Апеляційний суд Києва виніс рішення заарештувати підозрюваного у вбивстві Олеся Бузини Дениса Поліщука, якого раніше відпустили під заставу в п'ять мільйонів гривень. Термін арешту – два місяці, починаючи від вісімнадцятого червня, коли вперше винесли рішення про його затримання. Вчорашнє рішення суду обурило групу підтримки Поліщука. Вони почали скандувати «ганьба», люстрація суддів. Поліщука взяли під варту прямо у залі суду. Нагадаю, за двадцятип'ятирічного громадянина, затриманого у ході розслідування вбивства Бузини та арештованого за рішенням суду двадцять третього червня, його відпустили під заставу тиждень тому. п'ять мільйонів за бійця АТО вніс підприємець Олексій Тамразов. Прокуратура Києва подала апеляцію на ухвалу Шевченківського райсуду Києва в частині внесення застави для Дениса Поліщука. В прокуратурі вважають, що існують ризики, що підозрюваний може переховуватися від слідства і впливати на хід досудового розслідування. Додам, що інший підозрюваний Андрій Медведько перебуває у СІЗО. Розгляд справи запланований на шосте липня. Журналіст Олесь Бузина був вбитий біля свого під'їзду в день шістнадцятого квітня цього року.